Верховна Рада, хоч і не з першої спроби, завершила всі нестримні кадрові ротації і завершила це під супроводження новин і навіть відео про те, як НАБУ вручила підозри керівнику парламентської фракції, якою, відповідно, виявилася Юлія Володимирівна Тимошенко. Тож до парламентської кризи або, навпаки, її відсутності додалися розмови про те, що фракція «Батьківщина», яка буквально за день до цього підтримала позицію президента про звільнення Малюка, трохи з цієї коаліції тепер виходить. Тож, як проходив цей день, що означають голосування, розбір деталей і, в принципі, як буде працювати український парламент, що ж там все ж таки за підозра тої саме Тимошенка, ми сьогодні і будемо обговорювати. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми з вами підводимо підсумки нестримної і так само дуже цікавої історії під назвою «Перший пленарний тиждень року». Тож починаємо. Давайте я, по-перше, буду одразу проходити історію з тим, як завершився попередній пленарний день у вівторок, де, в принципі, провалили двісті десять голосів призначення Шмигаля. І тоді це вже був такий сигнал про те, що щось в парламенті пішло не так, і, відповідно, вимагали е, якось переглянути підходи до кадрової політики. Але десь в двадцять три години вечора, е, в того ж самого вівторка, тринадцятого січня, е, вийшла новина, яка дуже сильно схвилювала щонайменш весь політичний мамонт. На НАБУ і САП повідомила про відповідно підозри і, а точніше підозру керівнику парламентської фракції за спробу підкупити інших народних депутатів з іншої фракції. І дуже швидко зрозуміло було, що мова йде про Юлію Володимирівну Тимошенко. Я не сприймайте мої слова як ейджизм, просто це справді сильно передає специфіку цієї історії. Дивіться, так сталося, що більшість народних депутатів України дев'ятого скликання перший раз познайомилися з Юлією Володимирівною Тимошенко на обкладинки свого щоденника, коли вона ще приймала активну участь, в тому числі в своїй політичній кар'єрі, яка була приблизно коли більшість народних депутатів були ще школярами. І чому я ось почав з цієї історії? Тому що ну, це прям така тектонічна історія, вона людина, ну, легендарна, всі її пам'ятають, знову ж таки, ще свого дитинства, коли про народних депутатів ще точно не думали і не мріяли, що стануть колегами. Тепер, що стосується голосування. Я нагадаю, що вчора голосування по Малюку, яке було найбільш принциповим і найбільш складним для влади на цьому пленарному тижні, воно пройшло виключно це через те, що одинадцять голосів від фракції «Батьківщини» були додані до цього голосування. Там було двісті тридцять шість. І, відповідно, багато людей говорили про те, що фракція «Батьківщини», коли треба, підтримує владу і особливо Офіс президента. Тож обшуки у Юлії Володимирівни і конкретно фракції «Батьківщина», точніше партії «Батьківщина», ну, м'яко говорячи, трохи ламають плани Банкової про подальшу взаємодію. І це стало достатньо швидко, очевидно, сьогодні. Тож, більшість е, людей в політиці та ті, хто за цим слідкують, вангували про те, що кадрові призначення саме міністра оборони, яким не встигли призначити Михайла Федорова, а голову фонду держмайна Дмитра Наталухи і навіть, відповідно, знову ж таки голосування за першого віце-прем'єра міністра енергетики через оцю подію проваляться. На початку, відповідно, середи чотирнадцятого січня Юлія Володимирівна була в парламенті, вона взяла десять хвилин, виступала з трибуни, не буду коментувати, до речі, вона, очевидно, не готувалася і, ну, достатньо так обурливо висловилася щодо дій НАБУ і САП. Але чи то так співпало, чи так було підготовлено, але в той же самий час НАБУ і САП випустили відео, яке, відповідно, є записом розмови між Юлією Володимирівною і народним депутатом, ім'я якого поки нам не називають. Тут конкретно давайте я дам декілька інсайдів. Перше, цей народний депутат, він «Слуги народу». Друге, а там мова йде про те, що вона пропонує йому взаємодію по голосуванням, і він говорить, що у нього як мінімум троє людей. Третє, є всі чутки про те, що в даному випадку цей народний депутат теж колись фігурував у НАБУ і, можливо, став викривачем. Колега Гончаренко пише, що це мова йде про народного депутата, який відповідно представляє комітет з питань охорони здоров'я. І якщо я не помиляюсь, зараз я перевірю, чи він написав цю інформацію, але, ну, в даному випадку він чомусь називає, що цим народним депутатом, очевидно, може бути... Він спочатку написав Копитін, це неправ... ну, не відповідає дійсності, наскільки я знаю. А далі написав про те, що, скоріш за все, мова йде про такого депутата, як Сергій Кузьміних. Е, ось, щось мені здається, з другого разу тут Гончаренко вгадав. Тож, це відео, по факту, більшість народних депутатів дивилися і слухали якраз коли...
Вот эти.
Ага.
Один раз в месяц. Это постоянно действующая история для каждого человека.
Все ясно.
Одного человека. Это устроит так?
Что, ну, это, конечно.
И
Лучше, лучше, чем было.
вот, и э, у нас один месяц, это считается две сессии.
Угу.
То есть мы платим десять за две сессии, платим предоплату за две сессии.
Угу.
Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе или кто с вами вместе. И я буду вам отдавать, а вы и давать буду, как мы голосуем.
Я не буду тут довго вам це відео далі е, ставити, захочете на, відповідно, е, YouTube НАБУ подивитись, коротше, коротко. Е, є у НАБУ підозра, що хтось, дуже схожий на Юлію Володимирівну, збирав голоси і таким чином набирав собі неформальну групу, напевно, щоб далі більше мати серйозну позицію. Це і хтось виявився викривачем НАБУ, записав всю цю розмову, гроші знайшли, обшуки пройшли, говорить, що, м'яко говорячи, там достатньо сильні матеріали. Та, в принципі, і з прослуховуванням воно і так видно. Що, відповідно, ще раз впливає на загальний стан парламенту, конкретно на історію з «Батьківщиною» і їх взаємодію з владою, конкретно на Юлію Володимирівну Тимошенко. Тому що для неї це, я думаю, потужний удар. Я тут дозволю собі промовчати і не давати свою суб'єктивну оцінку, для того, щоб як-то не ображати колег, але достатньо це все кармічно, особливо після двадцять другого липня. Тепер переходимо до кадрів, вони насправді більш важливі. Незважаючи на всю цю історію, далі український парламент пройшов всі нестримні кадрові питання. Най, напевно, простішим було історія про голосування за Михайла Федорова. Незважаючи на всі політичні дискусії, всі, відповідно, розбіжності, але за Михайла Федорова проголосувала найбільша кількість народних депутатів, і в даному випадку буде справедливо сказати, що його призначили цілим, ну, всім парламентом в прямому сенсі цього слова. Він набрав на себе найбільшу кількість голосів і набрав їх від всіх фракцій та груп – двісті сімдесят сім. Тут я зазначу, що в цих двісті сімдесят сім від «Слуги народу» лише сто сімдесят один голос, що дуже, знову ж таки, показово щодо наявності голосів. Але по Михайлу Федорову інтриги не було, всі підтримали, всі його почули, ну, в принципі, коротше, у нього була найбільша підтримка. Далі, так само без інтриги, парламент продовжив воєнний стан і загальну мобілізацію до четвертого травня обидва питання пройшли з конституційною більшістю. А ось після цього була інтрига, яка вчора, як ви знаєте, завершилась провалом. Це голосування Дениса Шмигаля. А ось тут дуже важливий момент. Факт тому, що виступ Шмигаля закінчився по факту претензіями до Свириденка, тому що багато народних депутатів, в тому числі і як. І я виходив і говорив, так дивіться, ну круто, якби ми зараз нарешті через два місяці міністра енергетики призначаємо, але хто до цього подавав? Гринчук, Галущенка, хто формував наглядову раду в Енергоатомі, і Юлія Свириденко кивала головою і сиділа мовчки. Тож, перед голосуванням за Шмигаля я виніс питання на голову парламенту, сказав, дивіться, ну, було запитання. Запитання в більшості не до Шмигаля, а до діючого прем'єр-міністра Юлії Свириденка. Вона взагалі не хоче відповісти. Юлія Свириденко вийшла, сказала, коротше, краще б вона не виходила. Я не знаю, де вона в Києві взяла графік п'ять через три, а, ну, м'яко говорячи, я, як людина, яка живе в Києві, спостерігаю останній раз в моєму домі була електроенергія буквально по декілька годин вночі. Сьогодні конкретно я вночі не спав, тому що треба було хоч якось підігріти квартиру, поки у нас була електроенергія. Тож от в даному випадку щось вона живе в іншому світі. Але за Шмигаля в результаті проголосувала необхідну кількість голосів, і, відповідно, він сьогодні все ж таки став першим віце-прем'єром і міністром енергетики. Ось тут історія про голосування за Шмигаля, вона теж достатньо показова, тому що це було голосування, під яке збирали голоси, і, очевидно, під яке, ну, достатньо активно е, всі намагалися якось е, поторгуватися голосами. Слуга народу дала сто шістдесят сім, а всі фракції, оці, точніше, всі групи, які підголосують «Слузі народу» плюс позафракційні, дали ще додаткових, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят сім голосів. Чому це важливо? Тому що разом це виходить двісті тридцять шість голосів. Тобто ось стандартна коаліція без «Батьківщини», без всіх інших, вона набрала на це питання двісті тридцять шість голосів. І це спростовує тезу про те, що вже влада зовсім не може набрати голоси на свої кадрові питання без допомоги інших фракцій. Ну, як ви бачите, коли вони працюють чотирма групами, плюс позафракційні, плюс «Слуга», в випадку такому вони з запасом на десять голосів можуть набрати. Там ще проголосувала частина «Батьківщини» і навіть частина колег з «Голосу». Я не голосував, тому що вважаю, все ж таки Шмигаль теж має понести відповідальність за історію з Міндічем. Ну, як ніяк він був прем'єр-міністром. А, але, ну, все ж таки, от ще раз, це голосування набрало необхідну кількість голосів, тобто сказати, що прямо зараз вже у нас розгортається парламентська криза, ну, очевидно, це буде неправильно. Ну і останнє голосування, воно, воно було вже достатньо легке. Це історія про призначення Дмитра Наталухи на посаду, відповідно, голови фонду держмайна. Дмитро Наталуха – це Народний депутат, голова економічного комітету. Він, до речі, дуже достойно відповідав. Моє запитання до нього було, чи знає він про вплив Міндіча на фонд держмайна, чи збирається там звільняти людей. Він сказав, так, знаю, будемо звільняти. В принципі, про приватизацію все нормально сказав, ну, коротше, взагалі достойно відповідав. А головне, це перший, напевно, за достатньо довгий час випадок, коли парламент сам когось, ну, відповідно, призначає, не з Офісу президента спустили, а, ну, якби це член парламенту, до якого є довіра, причому, ну, знову ж таки, у достатньо різних людей. Тож Дмитро Наталуха, незважаючи на достатньо вже низьку явку в кінці засідання, набрав на себе двісті сорок чотири голоси, в тому числі багато фракцій проголосувало за нього як, ну, відповідно, кандидата, який е, делегований від парламенту. Дмитро достойно пішов, вийшов, сказав, що він дякує парламенту, зробив, ну, таку прощальну промову. Ну і от, чесно говорячи, це саме так, як воно могло і мало б виглядати в нормальній парламентсько-президентській республіці. А паралельно з цим, на жаль, прийшла сумна новина про те, що а, помер один із народних депутатів. Він є членом «Слуги народу», він, відповідно, був списочником, якщо я не помиляюсь, вісімдесят сьомий номер. Тож зараз у нас на от конкретний момент в «Слузі народу» двісті двадцять сім голосів, але два доєднаються по списку, і, відповідно, в українському парламенті антирекорд триста дев'яносто три народних депутати із чотириста п'ятдесяти, що теж є певним викликом по наявності голосів. Далі ці два е, до місця будуть заповнені наступними по списку. <laughs> Там йде Роман Кравець, більш відомий як ДЖОКЕР, і, відповідно, ще Карабута Сергій. Нічого про нього не знаю, якщо не помиляюсь, про турагентство. Е, за моєю інформацією, Кравець, очевидно, не буде брати мандат, тож наступним зайде Федоренко Юрій, це військовий, я так розумію, він працює зараз в Київраді, в тому числі Ахіллес, і, наскільки я пам'ятаю, він ще від нещодавно відносно чоловік іншої народної депутатки Марії Мезенцевої. Тож тепер буде дві пари подружжя в українському парламенті, окрім нашої з Ольгою. Це що стосується подальших змін. Тепер замість висновку. Історія про те, що український парламент розвалився і, відповідно, все, влада втратила голоси. Очевидно, сьогоднішньому голосуванні не підтверджується. Наскільки не хотів би вам сказати, як представник опозиції інакше, але це буде необ'єктивно. Але так само можна сказати, що е, вже зараз «Слуга народу», або навіть, я б сказав би, Офіс президента, дуже з натяжкою може набрати голоси, тому що після кадрів ніяких інших важливих питань не проходило. Навіть було одне технічне питання по Ukraine Facility, виправити просто технічну помилку, і воно, очевидно, не набрало теж голосів. І в даному випадку, враховуючи всі подальші виклики, Враховуючи всі, ну, просто перелік голосувань, у тих, хто розбирається в парламентаризмі і конкретно в політичній ситуації, зараз є один і той самий висновок, що «Слуга народу» або Банкова може точково зібрати, ось як нам Шмигаля або нам Малюка, необхідні голоси, причому в даному випадку з Малюком це їм просто пощастило, що вони встигли це зробити до підозри «Батьківщині», але ну, далі воно сильно не у них виходить і, відповідно, в постійному режимі це, очевидно, буде проблема, яку ми вже побачимо буквально через один пленарний тиждень. Відповідно, п'ятнадцятого числа сильно там багато змін і кардинальних голосувань не чекайте, будуть багато просто технічних моментів типу ратифікації. Ось так пройшов, відповідно, перший пленарний тиждень цього року з скандалами, обшуками, з достатньо історичними обшуками, ну, так само з нестримними кадровими призначеннями. По міністру юстиції поки тиша, я думаю, що поки призначати не будуть. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.